Це бульйон, він же остиг. Бачите, ми насипаємо прямо в ту їжу, яка в неї є. І кидай лапки. От як воно, вона його з удовольствием їсть. Пополам, да? Половину для неї, половину для Лізи. А лапки для неї це як делікатес, друзі. Ось така стимуляція бульйончиком. Ай, ти молодець. Пішли ще до Лізи. І також ми даємо варені лапки і бульйон нашій наступній мамаші. Ці ні, ці поки на яйцях. Цим даємо поки яйця. Для чого це нам потрібно, друзі? Для того, щоб тваринний білок, він потрапляв в організм свинки. Ну, з цією в нас нема взагалі ніякого проблеми з апетитом. А ну, отак бульйончик заходить. Ну так, друзі, даємо курячі лапки. Варимо пів кілограма в цій каструлі. Це скільки вона? п'ятилітрова, да?
Ну так десь.
П'ятилітрово варимо отако. Цей бульйон він остигає. Пів кілограма лапок ділимо пополам один раз на добу нашим порісним свинкам, які на сносях. Дивіться, яка вона. Це ж просто танк. І велика біла. Тут все буде гаразд. От просто, просто наша основна свиноматка. Рекомендую всім додавати до раціону ваших свиней тваринний білок в будь-якому вигляді, який тільки зможете. Саме унікальний це, звісно, це, звичайно, курячі лапки, тому що вони дають нам не тільки тваринний білок, а й ще дуже-дуже багато чого. Кальцій дають і ще там багато чого хорошого. З Богом.